Всім привіт, друзі! Продовжуємо слідкувати за нашим законопроектом щодо мобілізації. Нагадаю, це номер законопроекту десять чотириста сорок дев'ять від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас відбулось у Верховній Раді засідання і голосували щодо питання визначення цього закону невідкладним законопроекту. Е, Проголосували за у нас двісті тридцять вісім осіб, проти двоє, утрималось сорок вісім, не голосувало п'ятдесят дев'ять. Тобто рішення прийнято. Що це означає у нас? Тобто Верховна Рада визначила його як невідкладний. В законі України про регламент Верховної Ради визначено наступне. Верховна Рада може прийняти рішення про визначення законопроекту невідкладним після включення його до порядку денного сесії Верховної Ради або в ході його наступного розгляду. Законопроект, визначений як невідкладний, після завершення його попереднього розгляду чи доопрацювання включається до порядку денного найближчого пленарного засідання Верховної Ради і розглядається позачергово. Е, Вже є деякі коментарі з цього приводу від нардепів, і вони кажуть, що розглянуть його завтра. Тобто сьогодні у нас шосте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року, а розглянуть вони його сьомого начебто. Е, Також зазначили, що будуть розглянуті та прийняті в подальшому правки, що стосуються, стосуються цього законопроекту. Ну, подивимось, е, далі, як він буде рухатись. Е, Буду намагатись, е, це питання висвітлювати та хоча б коротенькі якісь відео записувати, щоб ви були в курсі, як це все там просувається. Ну, судячи по тому, що сьогодні його визначили як невідкладний, зволікати з цим питанням ніхто не буде. Тобто він буде прийнятий досить швидко. Може, це буде в нас березень, може квітень. Подивимось, як будуть працювати над правками цього законопроекту. Ну, наразі, наразі він, скажімо так, дуже швиденько проходить всі етапи в Верховній Раді, які тільки визначені законом. Подивимось. Всім гарного дня. Е, Якщо є якісь питання, пропозиції, може якісь теми треба освітлити, там подивитися, що там відбувається. Пропонуйте в коментарях, е, відповім та подивлюсь, що можна цим зробити. Все, всім до побачення.